Поліція Чернігівщини припинила діяльність міжрегіональної злочинної групи наркодилерів, які організували канал збуту психотропів та наркотиків. Правоохоронці затримали підозрюваних. В ході спецоперації в Чернігівській та Сумській областях провели низку обшуків та вилучили готові партії наркотиків і так званих закладок. Слідство встановило, що наркобізнес організував 35-річний мешканець Чернігова, який організував схему збуту канабісу та амфетаміну. Підозрюваний залучив до роботи ще кількох спільників, які отримували замовлення та доставляли товар покупцям через сервіси поштових відправлень, а також з рук в руки та шляхом створення так званих закладок. Члени міжрегіонального угруповання займалися збутом наркотиків та психотропів по всій країні, повідомляють у поліції Чернігівщини. В ході обшуків правоохоронці виявили та вилучили понад 1 кілограм речовини рослинного походження, що схожа на канабіс, розфасовану на дрібні порції порошкоподібну речовину, що схожа на амфетамін, а також виявили обладнане приміщення для вирощування та фасування наркотиків, лампи, вентилятори, акумулятори, пластикові контейнери для фасування наркотичної речовини, ваги з нашаруванням невідомих речовин, пластикові показники, орієнтири для розсади і вирощування рослин роду конопель, зіп-пакети для фасування, насіння конопель, саморобний пристрій для куріння, банківські картки, блокноти з чорновими записами, 11 мобільних телефонів підозрюваних. Вилучене вже направили на проведення експертних досліджень, йдеться в повідомленні ГУНП в області. Поліція затримала організатора злочинної групи наркодилерів. Під час затримання один з фігурантів чинив активний опір та завдав тілесних ушкоджень поліцейському. За вчинене затриманим загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Тривають заходи із викриття інших осіб, причетних до наркозлочинів.